Вітаю, тема заняття, як у магазині знайти те, що треба, але спочатку промовимо ранкове привітання.
Доброго ранку усім! Давайте усмішки усім дарувати і друзям, сестріці, і мамі, і тату. Хай радість злітає у небо, як птах, і добрі слова у нас на устах.
Сьогодні я пропоную роздивитись картину української майстрини Наталії Дюк «Коники». Кого ви бачите на картині? На картині зображені коники. Вони пасуться на луках. А це справжні коники чи іграшкові? Так, іграшкові. А як можна гратися з такими кониками? Кониками треба гратись обережно. Вони можуть скакати, їх можна запрягати у візок. Якого кольору ці коники? Коники білі з орнаментами. Що на них намальоване? На них намальований рослинний орнамент, що росте на галявині біля коника. На галявині цвітуть квіти. Коники розфарбовані розписом Яворівським. Таким розписом малюють картини та розфарбовують дерев'яні іграшки. Щоб намалювати коника, потрібні предмети для малювання. Що це за предмети? Гуаш, альбом, пензли, воскові крейди, олівці. У якому магазині їх можна купити? В магазині товарів для творчості або у відділі канцтоварів. Запрошую тебе розмалювати коника елементами яворівського розпису. Можна працювати в альбомі для творчості програми «Впевнений старт». Але спочатку розімнемо наші пальчики.
Весна постукала в віконце. В віконці бачу тепле сонце. Швидкі струмочки вже співають. Перелітних птахів зустрічають. Як перші квіти розквітають, на деревах бруньки набухають. Все дощик швидко поліває, іде весна, її чекаєм.
Для роботи нам потрібен аркуш паперу білого кольору, воскові крейди та силует коника.
Спочатку робимо фон, потім розфарбовуємо елементами яворівського розпису. В мене вийшло так. Мені дуже цікаво, як вийшло у тебе. З нетерпінням чекаю на твої роботи. До зустрічі!